Почати хотів би з невеличкої історії, і це історичний факт. Я думаю, що хтось з вас його знає. Це відбулося 28 січня 1986 року. Наскільки я пам'ятаю, і Чорнобиль був в 86-му році, і ми ще одну катастрофу, це у квітні, я кажу про рік, в 86-му році було і Чорнобиль, і потім ще в одній проповіді ми згадували ще одна техногенна катастрофа, де дуже багато людей через забруднення на одному производстві, вони дуже багато людей були отруєні, померли в ту ж саму ніч тисячі людей, а потім ще багато хто заразився. І ось це теж 86-й рік, 28 січня, космічний шаттл Challenger вибухнув на 73-й секунді після старту. Загинули всі 7 астронавтів, включно з першою вчителькою, яка мала полетіти в космос. От. І чому така катастрофа взагалі сталася? Головним винуватцем цієї трагедії став менеджер НАСА Лоуренс Малой, який самостійно прийняв рішення про запуск шаттла, ігноруючи застереження інженерів. Його попереджали, що є певні зауваження до старту, але він все ж таки вирішив наполягати на старті. Інженери компанії Morton Thiokol, яка виробляла ракетні прискорювачі, повідомили, що низькі температури можуть спричинити відмову гумових ущільнювачів, що могло б привести до вибуху. Тобто були ущільнювачі, які допомагали бути системі герметичній, і холод, він міг ці ущільнювачі трошки зруйнувати, вивести з ладу. Але цей менеджер самостійно ухвалив рішення, замість того, щоб скликати термінову нараду або прислухатися до інженерів, він взяв все на себе і вирішив, що має відбутися запуск. Результат, як і попереджали інженери, ущільнювачі дійсно не витримали морозу, почався витік газів, що спричинило руйнування ракети і вибух. Ну і внаслідок цього загинуло 7 людей. Лоуренс Малой занадто сильно хотів зробити те, що він задумав. В нього була одна ціль, і він нікого не слухав, не хотів ні з ким радитися. Він хотів зробити так, як він хоче.
І це призвело до катастрофи. Однак в нашому житті бувають моменти, коли нам також дуже чогось хочеться, да? Це може бути не така катастрофа, відома на весь світ, але будь-який навіть даже маленький гріх – це є катастрофа. І катастрофа не менш руйнівна, ніж вибух космічного шатлу. Буває таке, що ми настільки впевнені у своєму рішенні, настільки не хочемо відходити від нього, що навіть не питаємо інших, а чи варто це робити? А буває, що ми настільки впевнені в тому, що ми хочемо зробити, і впевнені в тому, що ми взагалі живемо правильно, що ми навіть не питаємо про це в Бога. Буває таке? Буває. Настільки ми горді. Вперті, да. Знаєте, от що відбувається з людиною, коли вона перестає запитувати Бога про те, які вона має приймати рішення в своєму житті?
Нічого, вона тільки пожинає наслідки свого вибору.
Так. А що відбувається з нею та Богом? Вона віддаляється від Бога, правильно? Їй, Божа думка їй стає байдужою, нецікавою, да. Але людина все ж таки пам'ятає, що Бог існує. Я хотів би, щоб сьогодні ми відкрили першу книгу Самуїла, і сьогодні ми будемо розглядати приклади, які записані в 4 та в 13 розділі. Перший приклад записаний в книзі перша книга Самуїла, 4 розділ з 1 по 3 вірші. До слів Самуїла прислухався весь Ізраїль. У той час Ізраїль вирушив на війну проти филистимців. Вони отаборились при Евенезері, тоді як филистимці стояли табором під Афеком. Филистимці вишукувались у бойові лави проти Ізраїлю, і розпочалась битва. Ізраїль був розбитий филистимцями. Під час бою на полі битви полягло близько 4000 чоловік. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старійшини сказали: «Чому сьогодні так вразив Господь нас перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою з Шіло ковчег Господнього завіту, нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів». Ізраїль був на війні, програв битву, втратив біля 4000 чоловік. Немалі втрати, але й невеликі, якщо ми подивимося, що далі відбулося у цьому розділі. Але все ж таки 4000 чоловік загинули. Зазвичай, в які періоди ізраїльський народ програвав війни?
Коли відступав від Бога. А пам'ятаєте, у книзі суддів дуже часто зустрічається формулювання. І кожен робив так, як бажав за потрібним, як бажав правильним. Да? І що після цього відбувалося? Поразка. Їх завойовували. Якщо ми бачимо, що ізраїльський народ з Богом, він зазвичай виграває битви, тому що Бог, він зазвичай виграває битви завдяки просто одному ангелу, який став і ночі перебив усе військо. Він виграває битви без взагалі втрат, коли 300 людей оточили табір, і в таборі почався хаос відбуватися. Ми бачимо, що коли Бог на стороні Ізраїля, в нього все добре. І коли в Ізраїля гарні відносини з Богом. Але, дивлячись на те, що вони тут програли цю битву, ми можемо зробити який висновок? Що вони певною мірою відступили від Бога, произійшов відрив ізраїльського народу від Бога. І це рішення воювати з філістимцями, це було рішення не порадившись з Богом, так. Але вони розуміли, що їм потрібна допомога Бога, правильно? І як вони вирішили це зробити? Взяти ковчег. Цікаво, як тут написано. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старійшини сказали, чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Вони розуміли, що це Господь вразив. Вони все добре розуміли. І наступне рішення. Не давайте спитаємо Бога, а треба ще раз іти на війну? Ні. Давайте візьмемо з собою щило ковчег Господнього завіту, нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів. Яке рішення? Ну, ні на що смерть 4000 людей не вплила, да?
Ковчег має.
Ковчег має врятувати, да? Але вони розуміють, що Господь їх вразив. Вони вирішили, що вони мають взяти ось цього ковчега. Вони розуміють, що щоб виграти, Бог має бути посеред них. Але для цього, щоб Бог був посеред народу, потрібно що мати? Відносини з Богом, правильно? А що простіше? Взяти ковчег, який Бог захищає, який є символом присутності Бога, і взяти його як, ну, знаєте, просто такий талісман з собою, і наче все має бути добре. Тобто ізраїльтяни надіялися на поміч Бога, не перебуваючи з ним у стосунках. Цікаво, да? Вони розуміли, що це Бог допустив їхню поразку. Вони розуміли, що в них певні є проблеми зі стосунками з Богом. Вони все ж таки надіялися на цю поміч, але ніяких кроків до того, щоб відновити ці стосунки, вони не робили.
Вони думали, що той шлях, який вони обрали, той легкий шлях із ковчегом може дати їм перемогу, може дати їм вирішення цієї проблеми. Але невірна ця ідея, невірна їх впевненість у тому, що вони роблять, до чого призвела? Скільки вони втратили далі? Ми читаємо далі по розділу. Вони пішли, втратили ковчег і втратили 30 тисяч людей. Правильно? І ще 30 тисяч. 4 тисячі, потім ще більше самовпевненості і ще більше втрат. Щоб будувати стосунки, в яких Бог буде завжди захищати своє. Яка є одна дуже важлива умова для нас, як для тих, хто буде будувати ці стосунки. Бо стосунки – це да, з обох сторін. Ми маємо зробити кроки від себе, кроки довіри. І ще дуже один важливий крок ми маємо зробити. І це крок не один раз, а постійно. Як цей крок називається? Послух, покора. Добре, ще як можна назвати? Це правильно. Ще як можна назвати? Смиріння. Це всі елементи одного процесу. Як цей процес називається? Що має змінитися? Серце. Коли ми йдемо у відносини з Богом, ми маємо розуміти, що без зміни свого серця ми не зможемо бути у цих відносинах. І це, мабуть, найважче, що є у світі – змінювати своє серце. Звісно, коли Бог нам допомагає, цей процес стає набагато легшим. Але змінювати своє серце – це найважчий процес взагалі. Я думаю, що коли ви або з кимось дружили, або я ще сім'ї не маю, але якщо ви у сім'ї, ви розумієте, наскільки важко змінюватися один заради одного. І наскільки, коли ви звикли жити по одному, важко перестроїтися жити по-іншому. Тому що цього вимагають відносини. І відносини з Богом також вимагають іншого життя. Ізраїль добре знав історію, добре розумів, що причина їхньої поразки – це несхвалення Бога та відсутність відносин з ним. Цікаво, що Ізраїль знав історію, тому що филистимці знали історію. Коли вони почули, що Ізраїль бере ковчег із собою на полі боя, Що вони почали говорити? Це вони взяли з собою того Бога, який визволив їх з єгипетського рабства, з єгиптян, кари на Єгипет, який послав. Тобто филистимці розуміли, що це за Бог іде з ізраїльтянами. Филистимці знали історію Ізраїлю. Ізраїль, на жаль, знаючи свою історію краще, ніж філистимці, вони нехтували стосунками з Богом. Вони знали, що причина їхньої поразки – це несхвалення і відсутність відносин з Богом, тому що, знаючи свою історію, вони знали, по яких причинах відбувалися поразки в їхніх битвах. Але вони вирішили цю проблему все одно по-своєму. Вони не прибрали ці недопрацювання, які накопичилися протягом історії. Вони намагалися маніпулювати Богом. Ніби він захищає ковчег будь-якою ціною, якщо ковчег з ними, то і вони будуть під захистом. Ніби Бог прив'язаний до якоїсь матеріальної речі. А тут ми бачимо ще один наслідок невірних відносин з Богом. Це невірне бачення Бога. Коли ми уявляємо, що Бог буде робити так, як ми будемо його просити, що ми можемо якось своїми рішеннями впливати на волю Божу. Воля Божа, вона не залежить від наших рішень, вона завжди одна. Це чинити правду. Люди, що не хочуть змінювати себе, але хочуть Божою допомогою, намагаються змінити Бога. Коли ми не змінюємо себе, ми намагаємося змінити Бога. Коли Біблія каже, що нам ти маєш змінити в собі це, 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 маєш бути стриманим, маєш бути заощадливим, маєш бути стриманим в їжі, в інших багатьох речах. Якщо я це не змінюю, то я буду намагатися змінювати Бога під свій погляд, під свій погляд на цей світ. Ми будемо намагатися змінити Божий характер, Божі смаки у своєму розумінні, щоб нам було так комфортніше жити. Ми будемо виправдовувати наші гріхи тим, що начебто Богу, це також нормально, хоча Біблія каже, що це зовсім не так. І це все відбувається, знову ж таки, через що? Тому що нам дуже хочеться робити так, як ми собі хочемо. Люди, які не хочуть змінити себе, намагаються маніпулювати і змінювати Бога. Звісно, в них нічого не виходить. У третьому тексті ми бачимо, що народ задається питанням, в чому ж проблема того, що вони програли цю битву? Чому Господь їх вразив?
Ми вже з вами говорили, що вони добре розуміли, що у них щось не так у відносинах із Богом, тому що він їх все ж таки вразив. Але рішення проблеми було це не запитати Бога, що не так, а самим вирішити, що не так з їхнім життям. Вони вирішили, що їм просто не вистачало ковчега. Цікаво, але якщо подивитися далі, то Бог далі дає розуміти філістимцям, що ковчег – це дійсно місце присутності, і воно не має бути опоганеним. Бог свій ковчег захищає. І ізраїльтяни певною мірою правильно роздумували, що якщо ковчег буде, Бог буде захищати ковчег, але вони не врахували того, що щоб захистити ковчег, Богу не потрібні люди. Невірних людей для захисту своєї святості Бог не буде використовувати. Люди, які навмисно йдуть проти Божої волі, використовують предмет, який символізує Божу святість, в якому є його присутність, використовує його як свій ідол, як свій просто талісман в своїх цілях. Сьогодні ми також в своєму житті зустрічаємо досить багато проблем духовних, матеріальних, побутових. Чи звертаємося ми до Бога з проханням нам допомогти у цьому? Хто як? Ну, зазвичай звертаємося, але коли вже припече. От коли вони перший раз програли, вони зрозуміли, так, нам потрібен Бог. Не зовсім правильно вони почали діяти, да? Але вони зрозуміли, що Бога все ж таки їм тут не вистачало. Є два абсолютно різні підходи до використання Божої допомоги. Коли наше життя не можна назвати духовним, і коли ми звертаємося до Бога тільки тоді, коли почали робити щось без Його благословення і отримали поразку при цьому, то Бог є для нас своєрідною паличкою-виручалочкою. Він з'являється в нашому житті тільки тоді, або ми кличемо його тільки тоді, коли нам погано і нам щось від нього потрібно. Бог нам потрібен тільки тоді, коли є проблема. Це один підхід. Він ніби стає таким амулетом, да? Який ми беремо з собою на всяк випадок. А ось захистить або витягнемо його в той момент, коли він нам буде потрібний. Цікаво, але якщо подивитися на те, як ведуть себе ізраїльтяни, то бачимо, що вони навіть при поразці не звертаються до Бога. Вони розуміють, їм Бог потрібен, але намагаються примусити Бога допомогти їм. Це не виходить. Це один підхід, коли ми Бога використовуємо як паличку-виручалочку. Інший підхід відрізняється. Людина, що перемагає, дійсно перемагає в Бозі, це та людина, що постійно із ним на зв'язку, чи їй добре, чи їй погано. Це набагато важче зробити, тому що лукавий завжди хоче нас відволікти від цього.
Ми маємо визнавати постійно, що кожна наша справа залежить від Бога. І це також важко, тому що це удар по нашій гордості, нашій людській самовпевненості. Окрім того, що ми маємо давати Богу керувати нашою справою, а не казати йому, що зараз він може допомогти вказати шлях, а тут краще я сам. Тому що боюся, а раптом Бог скаже йти не тим шляхом, що мені подобається. Да? Крім того, що ми даємо Богу керувати нашою справою, тут важливо зрозуміти, що Бог може сказати не займатися цією справою. Бог може сказати, що треба тобі її залишити. І як ми читали спочатку, інженери казали цьому менеджеру, що не треба розпочинати цей запуск, тому що може відбутися вибух. Ми також, коли ми маємо відносини з Богом, якщо ми щось задумали, ми маємо розуміти, що Бог має не тільки керувати, має право не тільки керувати, але має право і взагалі заборонити нам робити те, що ми задумали. Цікаво, але за цим усім стоїть, за цим неправильним підходом, якщо ми беремо неправильний підхід, за цим стоїть дуже одна неприємна риса характеру наша. Наша самовпевненість. І сьогодні наші роздуми я хотів би назвати одним словом самовпевненість. Тому що якщо ви йдете у похід у гори холодною зимою, але у горах ніколи не бували, то коли більше шансів вижити? Коли у вас є провідник чи коли його немає? Коли є провідник. Зимою в горах майже нереально вижити, якщо ми не розуміємося у походах. У нас в інституті був один викладач, він не в нас викладав, він просто іншим студентам викладав, але він був носієм мови, з Америки приїхав сюди волонтером. І він одного разу вирішив зимою піти на Говерлу один. От, і вийшло так, що йому викликали вертольот, гелікоптер, щоб його евакуювати звідти. Звали його Майкл, зовуть досі він живий залишився. От. Але він вирішив піти сам у гори без цього всього, і виявилося так, що йому потрібен був гелікоптер, щоб його спасти. Там, до речі, і новини потім про нього були. Ми чудово розуміємо, що нам потрібен провідник там, де ми чогось не знаємо, у наших побутових питаннях. Да? Коли ми хочемо поставити нові вікна, ми дзвонимо кому? Професіоналам.
Коли ми хочемо полагодити електрику або наш автомобіль, ми звертаємося до кого? Знову ж таки, до професіоналів своєї справи. В багатьох земних речах нам не важко визнати свою некомпетентність. Нам не важко визнати, що ми не знаємо, як чинити двигун автомобіля. А от щодо духовного життя і взагалі до тих рішень, які ми протягом свого життя приймаємо, тут велика спокуса стати самому собі експертом і не дати бути провідником тому, хто найкраще розбирається у нашому житті. І це дуже, знаєте, так прикро розуміти, що у тому, від чого найбільше залежить наше життя, ми не хочемо віддати цю справу професіоналу, Богу, який розуміється, як діяти в нашому житті. Тому що ми самовпевнені, тому що нам хочеться діяти, як ми собі задумали. Ще один приклад є самовпевненості в тій же першій книзі Самуїла, але в 13 розділі, з 8 по 9 текст. Він чекав 7 днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив у Гілгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Про кого, пам'ятаєте мова, да? Про Саула. Тож Саул сказав: «Приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви». І він сам приніс всепалення. Знову таки бачимо, що Саул, він бачив, що є певні проблеми, Бог йому сказав робити певним чином. Да? Можна сказати, що інженер життя сказав йому робити певним чином, але ось цей менеджер вирішив робити по-своєму, тому що в нього було своє бачення, тому що йому здавалося, ось він у цій ситуації знаходиться. Да, Самуїл не приходить. Йому здавалося, що це вихід. Да. Менеджер зрозумів, що треба щось вирішувати, що робити так, як йому здається правильним, і не звертати уваги на поради від Бога. Бачимо приклад того, як знову людина, знаючи, як того хоче Бог, думає, що знає, як вчинити краще. І самовпевнено робить крок, після якого пророк виніс цьому царю жахливий вирок про те, що його царство не встоїть. І ми бачимо, що після цього життя Саула, воно почало просто йти по наклонній вниз, і наступні його рішення, вони одне було гірше іншого. Звісно, Бог хоче, щоб ми вміли бути рішучими, йти проти більшості, коли ця більшість йде проти Бога. Але ми не маємо ніколи йти проти самого Бога. Інколи наша хода проти Бога може виглядати ніби як прохання Бога про допомогу. Ми можемо брати із собою уявний ковчег або приносити всепалення, як це робив Саул, брати ковчег, як це робили ізраїльтяни. Наше прохання до Бога може виглядати і так.
Коли ми робимо неправильно. Це дуже цікаво, що просити в Бога допомоги можна також неправильно і з неправедним серцем, з неправедними почуттями. Але важливо не те, що ми робимо, а що в нашому пріоритеті перше. Своє бажання, своє бачення або повна віддача ситуації та свого життя Богу. В завершення я хотів би прочитати слова, які сказав пророк Єремія в 10 розділі 23 вірші. «Знаю, Господи, що не від волі людини залежить її дорога. Сама по собі людина не здатна керувати своєю ходою». Дуже влучні слова для цієї теми. Давайте будемо завжди розуміти, що наші бажання, вони не завжди є такими, які Бог хоче схвалити. Давайте будемо завжди віддавати свою ходу нашому Богу і нашому Викупителю Ісусу Христу. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти близький до нас і за те, що Ти не відмежувався від нас, за те, що все, що нам потрібно для нашого життя, для нашого щастя, Ти виклав у своєму слові. За те, що Твоє Слово, воно дуже гарно розповідає нам, як саме маємо ми керувати своїм життям. Воно також розповідає, як ми можемо віддати керівництво своїм життям Тобі повністю. І це дійсно те, чого Ти хочеш, Боже. Ми хочемо, щоб Ти керував нашим шляхом, тому що ми, як люди, не здатні цього робити. Інколи нам дуже важко відмовлятися від своїх планів, від своїх бажань, від своїх смаків, від своїх улюблених гріхів. Але цього вимагаєш Ти, Боже, задля того, щоб ми не відчували, не переживали цього відділення від Тебе. Боже, будь з нами завжди, керуй нами і дай нам Духа Твого Святого, щоб Він змінював наше серце знутрі. Амінь.